Спільно україно-польський парад з нагоди перемоги над більшовиками. Травень тисяча дев'ятсот двадцятого року. Праворуч знаходиться польський генерал, який приймає парад, Едвар Ридз Сміглий. Унікальні світлини, унікальні відео, які незабаром ми покажемо вам на сторінках нашого каналу. Тому неодмінно підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропустити. Поставте вподобайку, підтримайте український контент і неодмінно поділіться історією України з друзями і знайомими. Донедавна невідомі архівні кадри, які зберегла Польська Республіка. До сотої річниці параду їх побачив світ. На даному фото ви бачите, що праворуч рухається кіннота, вона крокує на Майдан Незалежності, а ліворуч вже артилеристи повертаються до Прорізної вулиці, адже парад якраз і проходив саме від Прорізної до Думської площі. Сьогодні це Майдан Незалежності. Війська У Н Р, залізничний ешелон. Йозеф Пілсудський, головнокомандуючий військ Польської Республіки. Ну і досить цікава історія, яка збереглася на відео польських кінематографістів, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Історичні кадри, як польсько-українські війська йдуть визволяти Київ.
Унікальні відео, які зберегла Польська, Польська Республіка, переможний ход польського війська, який сприяв українській армії під командуванням Петлюри. І саме за допомогою дружнього сусіда спільно Польща і Україна вирушила визволяти Київ. Більшість із цих відео ніколи не бачили українські історики, і до століття української революції, власне, польські кінематографісти представили ці унікальні кадри, власне, і українським, і польським історикам для вивчення. Не так багато відео, де є Симон Петлюра. І ось, власне, унікальні кадри, де семирічний хлопчик, який відмінно тримається в сідлі, ось саме семилітній вершник віддає честь офіцеру. Це український хлопак, який вже бореться проти більшовицької агресії. Війська Петлюри воювали під гаслом «Смерть совітам». Ось такий ось прапор, можливо, це навіть частково білогвардійські частини, які підтримали війська Петлюри. Можливо, навіть і так. Підрозділ чорних запоріжців. Ну і бойовий танець. Бойовий танець, саме традиції танцювати зі зброєю тягнуться в українців з незапам'ятних часів. Ну і ось, власне, танець часів Української революції. Унікальні кадри, які зберегла Польська Республіка. Кадри боротьби України за незалежність. Неодмінно натисніть лайк, поділіться цією трансляцією з друзями і знайомими. Український контент має поширюватися інтернетом. Допоможіть у цьому.
Вітаю всіх поціновувачів історії України і не тільки.
Повернемося до Києва, де ми продемонструємо вам унікальні кадри параду.
Сьогодні у нас унікальні кадри, які більшість із яких демонструються вперше. Сьогодні ми побуваємо в Києві тисяча дев'ятсот двадцятого року на параді, спільно українсько-польському параді. Київ щойно був визволений від більшовиків. Ви побачите кадри, які донедавна були унікальні, які абсолютно ніде не були продемонстровані раніше. Ви побачите на фото і стоп-кадрах відео Симона Петлюру, Юзефа Пілсудського, а також інших керманичів польської і української армії, а також всіх учасників параду. Тож повернемося у далекий тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Київська операція польсько-українських військ. В травні тисяча дев'ятсот двадцятого року унаслідок наступальної операції польського війська й армії У Н Р Київ вдалося визволити від більшовиків. п'ятого травня війська увійшли на Куренівку. Вже шостого травня польські розвідники на трамваї з Пущі-Водиці заїхали до центру міста. Вони захопили вісьмох полонених червоноармійців, яких хутко доставили у штаб тим самим трамваєм. Від бранців дізналися, що більшовики відійшли за Дніпро. сьомого травня до Києва уходить сьома кавалерійська бригада з півночі та перша піхотна дивізія легіонів із заходу. восьмого травня шоста січова стрілецька дивізія армії У Н Р на чолі з полковником Марком Безручком. Самого Марка Безручка ви також сьогодні побачите на одній із світлин. За спогадами свідків, кияни досить радушно зустріли поляків квітами, як і війська, звичайно, У Н Р. Представники міської думи вручили польському офіцеру, чий підрозділ увійшов до Києва першими, символічні ключі від міста. Вже дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року на Хрещатику відбудеться спільний парад перемоги, україно-польський парад україно-польських військ. Ви зараз бачите кадри Києва тисяча дев'ятсот двадцятого року, які чудом вберегли польські кінематографісти і представили це, ці фактично світлини і частково відео, яке ми неодмінно продемонструємо вам під час наступних наших прямих відеоефірів. Тож неодмінно підпишіться на наш канал, поділіться цим відео з друзями, знайомими, щоб нічого цікавого не пропустити. Більшість із відео і фото кадрів будуть демонструватися широкій, широкому загалу вперше. Донедавна ці унікальні світлини і відеокадри були взагалі невідомі і не вивчені істориками. Тож, зараз ми уважно роздивимося деякі світлини самого параду. Парад на Хрещатику, дев'яте травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. На кадрах ви бачите польську кінноту, яка крокує Хрещатиком, і, власне, одну із польських дивізій. Давайте я вам трішки докладніше розповім, як то було. дев'ятого травня у центрі Києва відбувся спільно польсько-український парад. За наказом Верховного командування польської армії будинки прикрасили українськими прапорами. Польські прапори вивісили лише на будівлях, які займало польське командування. Парад мав прийняти головний отаман Симон Петлюра та маршал Юзеф Пілсудський. Однак керівники держав одразу після зустрічі відбули з Києва, і перший до Могильов-Подільського, а другий, відповідно, до, Марша... до Варшави. Парадом керував командувач польської третьої армії генерал Едвард Ридз Сміглий. Разом із ним стояли командир шостої стрілецької дивізії армії У Н Р полковник Марко Безручко, представник головного польського штабу полковник Юліан Стахевич, французький полковник Шарль Густав Анот та японський військовий аташе майор Масатака Ямавакі. Так, давайте подивимося ось цю світлину, на якій зафільмований саме парад на Хрещатику.
Це фактично польсько-український парад, і зараз ви бачите, що праворуч кіннота крокує до Майдану Незалежності, а ліворуч артилеристи повертаються до вулиці Прорізної. Я думаю, що багато з киян впізнав ці локації. Ну а на цій світлині ми яскраво бачимо праворуч самого командувача парадом. Саме це ніхто інший, як е, е, генерал Третьої армії Польщі Едвард Ридз-Сміглий. Ну і відповідно польська кіннота і артилерія. Ще одна фото параду. Це польська піхота біля Думської площі, Майдан Незалежності. Неодмінно натисніть лайк цьому відео, поділіться з друзями, друзями, знайомими. Чим більше відео, вподобайок буде на нашому каналі, а чим більше підписників збере наш канал, тим більше цікавих відео ми будемо демонструвати. В наступних наших відео ви побачите фото і кадри польської кінохроніки, стоп-кадри, з яких ви зараз бачите в своєму ефірі. Це ми побачимо вживу, як крокує Симон Петлюра, як він спілкується з польським генералом Юзефом Пілсудським, командувачем польського війська. Ці відео просто унікальні. І дякувати польським кінематографістам, майже через сто років вони явили світу в чудовій якості такі ось історичні, дійсно історичні кадри єднання польського і українського війська проти, в боротьбі проти більшовицької агресії. Як згадує польський офіцер Тадеуш Кутшеба, парад був відмінний. Перед очами незліченні юрми глядачів.
Правди. Сьогодні у нас чудовий відеоогляд, неймовірні кадри історії, які ще донедавна не були відомі історикам. Це кадри, які нещодавно були знайдені у фото і відеоархівах Польської Республіки. Це Україна і Польща тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ми підібрали для вас сьогодні кращі фото і відеофіксації спільно польсько-українського параду на честь того, що Київ тисяча дев'ятсот двадцятого року звільнено від більшовиків. дев'ятого травня в Києві спільний парад. І зараз ви бачите Симона Петлюри і польського генерала, який саме цей парад і прийняв дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого году. Генерал третьої армії Польщі Едвард Ридз Сміглий. Знову таки крокує Симон Петлюра до штабного вагону з Юзефом Пілсудським. А це світлина, на якій зображено підготовка до зустрічі якраз військ параду. Українські жіночки у вбранні готуються якраз вручати коровай. Юзеф Пілсудський і Симон Петлюра не брали участь у параді дев'ятого травня. Вони відбули у справах, роз'їхалися, як то кажуть, у різних напрямках. Якщо Петлюра поїхав до Могильова-Подільського, то Пілсудський відправився до Варшави. І тому парад приймали генерал Ридз Сміглий і полковник армії У Н Р Марко Безручко. Підірваний потяг, власне, він, як ви бачите, зруйнований, зійшов з рей-, з рейок. Це один із епізодів війни з більшовиками, це більшовицький потяг, який був розстріляний військами У Н Р. Це потяг комісара більшовицької армії Муралова, як зазначено в польських джерелах. Власне, на світлині ви бачите Симона Петлюру праворуч, а зліва саме полковник військ У Н Р Марко Безручко.
Так, Йозеф Пілсудський і Симон Петлюра на історичному фото тисяча дев'ятсот двадцятого року. Війська польської Польщі крокують по Хрещатику. Тоді це вулиця Думська. Ви бачите, артилерія, корпус артилерії. Кіннота на вулиці Києва. Нагадаю, це спільно україно-польський парад з нагоди перемоги над більшовиками. Травень тисяча дев'ятсот двадцятого року. Праворуч знаходиться польський генерал, який приймає парад, Едвар Ридз Сміглий. Унікальні світлини, унікальні відео, які незабаром ми покажемо вам на сторінках нашого каналу. Тому неодмінно підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропустити. Поставте вподобайку, підтримайте український контент і неодмінно поділіться історією України з друзями і знайомими. Донедавна невідомі архівні кадри, які зберегла польська